Вітаю всіх! Сьогодні у мене для вас дуже смачний та ніжний сирно-мигдальний кекс за лічені хвилини. У мисці у мене вже цукор, до нього додаємо яйця, сир і добре перебиваємо блендером. Додаємо борошно, у мене цільнозернове, але можна і звичайне, розпушувач і добре змішуємо, щоб не було грудочок. В кінці додаємо мигдальне борошно або дрібно перемелений мигдаль і об'єднуємо. Форму змащуємо рослинною олією, у форму укладаємо смужку пергаменту, щоб легше було вийняти кекс з форми. Виливаємо тісто у форму, розподіляємо та відправляємо у заздалегідь розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Готовий кекс переносимо на грати та даємо повністю охолонути. Кекс виходить дуже смачний, розсипчастий і в міру солодкий. Обов'язково приготуйте кекс за цим рецептом. Якщо вам подобається це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!